Легкі куртки сорту крем 10 кілограмів. Дивимося, що у нас тут є. І перша курточка буде ось така жіноча в чорному кольорі. Дуже класно виглядає. З комірцем. Ось. В лотику є різні розміри, курточок багато. Наступна ось така. Покажу вам ближче принт, як виглядає. Дивимось далі. Гляньте, яка красива. Дуже гарна насправді. До речі, тут є вставки на плечиках. Так. Наступна буде ось така яскрава вітровочка, максимально легесенька. Далі, з капюшончиком в розовому кольорі. Дивіться, серденька біленьке. Тут ще навіть є ціна. Ого, коштувало 17 євро. Так, наступне, це у нас плащик такий. Не знаю, як вам гарно показати. На жаль, камера колір не передає, але він йде довгий і дуже-дуже красивий. Наступна курточка буде ось така, коротенька. Ось так вона ззаді виглядає. Покажу вам ближче, як виглядає принт. Така дрібна клітинка. Наступна. Дивіться, яка класна, з комірцем, а дивіться, який тут рукавчик. Дуже класна стильна курточка, вона йде довга. І показую саме головне спинку. Мені здається, це фішка цієї курточки. Дуже круто виглядає. Наступна чорненька з капюшончиком, вітровочка на замочку, кишеньки також на замочках. Наступна буде ось така. До неї є пасочок, все як має бути. Вона йде така довга, з комірцем, на гудзичках. Знову у нас вітровочка. Оп, це, напевно, якийсь бренд, я бачу на спинці. Ось так вона виглядає. З капюшончиком. Ось. Давайте ще покажу вам пару позицій. Гляньте, яка гарна жіноча. Дуже класно. Оп. Ось така. І давайте ще покажу ось таку класну на замочку, але хочу нагадати, що це ще не все, тому що в лотику залишилось дуже багато курточок. Тому якщо вам сподобався цей лотик, зв'яжіться з нашими менеджерами, напишіть на Viber або Telegram і забирайте цей лотик.